Тут є зображення таких гарних ангелів, херувимів, серафимів. Власне, немає фігуративної композиції, власне, більше ангели в вигляді херувимів, серафимів і орнаментальні композиції. Реставрацію таких об'єктів необхідно проводити комплексно від початку склепіння, від верху і донизу, тому що при реставрації є дуже багато пилюки, відповідно, ми не можемо робити це на стінах, тобто треба розкрити повністю склепіння, зробити консервацію, всі реставраційні доповнення. Тут і дуже багато в соборі є внаслідок затікань даху пошкоджених ділянок висолами, водою, дуже аварійний, по суті, стан тиньку і фарбового шару. Відповідно, це буде найбільша складність цієї реставрації.
Львівська міська рада дофінансовувала роботи, власне, певні. Це є реставрація даху, оскільки дах був в аварійному стані. Виконана була проєктна документація, тоді ще це було управління охорони історичного середовища. У 2022 році завершилися роботи реставраційні загальною вартістю до 6 мільйонів гривень. Зокрема, була надзвичайна ситуація зі стіною. Також Львівська міська рада допомагала храму виводити з аварійного стану, це також на 1,5 мільйони. І зараз звернувся отець про допомогу, оскільки на реставрацію стінописів кошти були знайдені, а власне на рештування коштів бракувало. І меценати погодились безкоштовно поставити це рештування для того, щоб реставратори розчищали стінописи, які в свій час були забілені.